Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета під назвою «Ні куля, ні шабля». Вийшла вона 4 грудня 2024 року і присвячена легендарним воїнам Запорізької Січі, козакам-характерникам. Вони відзначалися неперевершеною майстерністю в бою та володінням зброєю, що викликало страх у ворогів і захоплення в союзників. Історик Дмитро Яворницький описував їх як лицарів, яких ні вогонь, ні вода, ні шабля, ні звичайна куля, крім срібної, не брали. Сьогодні українські захисники, подібно до своїх предків, демонструють виняткову хоробрість, стійкість та вірність батьківщині, продовжуючи славні традиції козацтва. На аверсі монети в центрі розташовано стилізоване зображення постаті військового, який обережно тримає в руках і захищає малий державний герб України, символ свободи і незалежності. На матовому тлі ворожі кулі, що відбиваються від військового, так і не вразивши української душі. Під гербом зазначено номінал 10 гривень та рік карбування 2024. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено стилізований образ козака-характерника, який оберігає птаха, символ волі, що візуально нагадує тризуб. Композиція відображає зв'язок між сучасною війною та українським духом часів козаків. На матовому тлі зламані ворожі шаблі, що безсилі перед незламною любов'ю до рідної землі та прагненням до волі. Гурт монети гладкий, з написом «Україна», срібло 925-ї проби, 31,1 грам і логотип монетного двору НБУ. Крім срібної монети, також була ще випущена монета з Нейзильберу. Номінал 5 гривень, тираж фактичний 75 тисяч штук, а оголошений 125 тисяч. Дизайн монет однаковий, реверс повністю ідентичний. На аверсі монети з Нейзильберу присутній напис «Україна», логотип монетного двору НБУ та номінал різний 5 гривень і 10 гривень. Монета з Нейзильберу випускалась ось в такій сувенірній упаковці. Подібні сюжети часто зустрічались в народній творчості на території України в часи козацтва. Вартість монети в онлайн-магазині НБУ була 161 гривня. Поглянемо ще сертифікат срібної монети. Сертифікат звичайний. Вартість монети в онлайн-магазині НБУ була 3374 гривні. Тираж 10 тисяч штук. Номер моєї монети 1463. На оберті сертифікату опис монети українською та англійською мовами. Напишіть в коментарях, як вам ця монета, чи купували її собі в колекцію. Як на мене, вона непогана. На ній відображено все, що написано в описі, і цілком зрозумілий і аутентичний сюжет. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.